Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІН Т Б Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Тернопіль попрощався із загиблими на Одещині. У місті проголосували за громадський бюджет та заборонили Росію. У Тернополі Білий дім пікетували родини контрактників. Тернопіль попрощався із загиблими на Одещині. Нагадаємо, днями в Затоці сталася трагедія. Під час шторму на морі втопилося четверо людей. Це чоловік із Хмельниччини та двоє школярів і вчитель із Тернополя.
Не лише двадцять четверта школа, але й все місто в жалобі за загиблими на Одещині. Люди, які прийшли попрощатись із чудовим вчителем та просто хорошою людиною Михайлом Близнюком, не стримували сліз. Ті, хто його знали, кажуть, він був педагогом від Бога.
І товариський був, і так постійно зустрічалися час від часу, кожен по можливості з ним.
Перший урок, який він провів, то був кращий, ніж той урок, що провів вчитель тої школи. Я з ним разом був на практиці, то бачив його перший урок.
Взагалі був щирий, добрий, такий світлий, світла людина, світла людина. Що навіть тепер так тепер думаєш, як в нього ще можна було багато вчитися, і скільки дітей він вивчив, що діти, ну, плачуть, жаліють за ним. І все він переживав за кожну, за кожну дитину. Та, що до нього ходила, він все перез... він її вів вже на протязі всього життя. Він все знав, передзвонював, як, що, де ти пішла, куди, що ти плануєш далі.
Попрощався Тернопіль із Мартою Окаринською. На Живова до будинку, де народилася дівчинка, провести її в останню путь прийшли рідні, друзі, однокласники, вчителі та навіть ті, хто особисто її не знали.
Вона була хорошою, доброю, нікому нічого не робила злого. Так залишиться.
Завуч школи мистецтв, яку відвідувала Марта, пригадує, дівчинка була надзвичайно активною, талановитою та життєрадісною.
Вона мала велике бажання щось створити, щось робити, щось вводити якісь нововведення. Вона була великою активісткою. Велика гордість батькам, тому що ця дитина, це дитина з великою любов'ю, як і була, вона приходила завжди усміхнена, завжди школа. Просто не вірте, що зараз тої дитини не буде, яка дитина не буде сидіти за мольбертом, яка не буде говорити «доброго дня вам». Вічна її пам'ять.
Ще одного учня двадцять четвертої школи Віталія Данчишина поховають в селі Ілавче Теребовлянського району завтра. Телеканал ІН Т Б висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих.
Громадський бюджет, полімерні пакети та заборона слова «Росія» у вивісках. Сьогодні депутати міської ради зібралися на сесію. Про рішення, які прийняли, розкажемо далі. На чергову вже дев'яту сесію зібралися депутати міської ради. Перш ніж приступити до роботи, обранці вшанували загиблих у вівторок у Затоці. Нагадаємо, шістнадцяте червня у місті оголосили днем жалоби.
Рекомендовано припинити будь-які музичні, розважальні інші заклади, а також вивісити на всіх будівлях, незалежно від форм власності, приспущені прапора з чорними стрічками.
Після цього депутати вислухали охочих виступити. Зокрема, зі своєю проблемою на сесію прийшли мешканці багатоквартирних будинків на Коновальця дванадцять та Чубинського один.
У дві тисячі чотирнадцятому році біля нашого будинку на газоні без погодження з мешканцями приватний підприємець розмістив кіоск, нібито для ремонту взуття. Хоча би то був кіоск, а то настояща буда. Кіоск розміщений під вікнами нашого будинку в зовсім іншому місці, ніж зазначено у паспорті прив'язки. В кіоску поставлена піч для опалення з виведеною трубою, що призводить до забруднення повітря. Ми категорично проти розміщення цього архітектурного чуда.
Ми всі знаємо ситуацію, всі знаємо цю проблему. Вчора була проведена нарада за участю депутата муніципальної поліції, архітектури і земельників. Є відповідне розпорядження, хто що має зробити, прописаний план дій, є його гарантійне зобов'язання до двадцять третього серпня демонтувати, провести відповідність. Відсунеться на те місце, яке йому належить, буде лише кіоск з ремонту взуття, так як це має бути. Нічого іншого там бути не може.
Підтримали обранці і низку депутатських запитів, які стосувалися, зокрема, учасників АТО, комунальних підприємств, сміття та потреб міських шкіл. А вже при розгляді питань порядку денного насамперед проголосували за затвердження положення про громадський бюджет Тернопільської міської ради.
Громадський бюджет – це бюджет участі, коли громада отримує е, реальну можливість активно впливати на розподіл бюджетних коштів в місті Тернополі. Зокрема, кошти бюджету участі розподіляються на реалізацію громадських е, ініціатив, проєктів з поліпшення міського середовища, запропонованих тернополянами. Це е, своєрідний е, грант е, з міського бюджету, отриманий на вирішення конкретних е, питань виборців.
Рішення, вважає Назарій Зелінка, покращить комунікацію між громадою і місцевою владою.
Кожен мешканець Тернополя може подати заявку, яка, якщо формально вона виконана, то вона буде виставлена на публічне голосування. Голосування буде тривати там протягом тридцяти днів двома методами: ідентифікація за допомогою банк ай ді або е, реальне е, голосування.
Ми би хотіли, щоб і громада міста, і депутати включилися вже тепер, бо з першого вересня будуть прийматися заявки, два місяці буде, буде, будуть прийматися заявки, потім оброблення, так, щоб ми вийшли вже на наступний бюджетний рік Е, з готовою пропозицією, на що ці кошти можуть бути потрачені. На, ще раз повторюся, це буде біля п'яти мільйонів гривень.
Також, серед іншого, депутати підтримали звернення до Верховної Ради і Міністерства екології та природних ресурсів щодо прискорення прийняття проекту закону про обмеження виробництва, використання, ввезення та розповсюдження полімерних пакетів та заборонили зовнішню рекламу та інформаційні вивіски із використанням слів «Росія», «Російська Федерація».
Перше. Заборонити в місті Тернополі розміщення інформаційних вивісок, в яких використовуються слова «Росія», «Російська Федерація» та похідних від них слова або словосполучення. Друге. Керівникам, співвласникам, власникам підприємств, установ, організацій, фізичним особам-підприємцям в десятиденний термін провести оперативні заходи щодо демонтажу вивісок, оголошень щитів, таблиць, дощок тощо, що не відповідають пункту один цього рішення.
Втім, не лише ці слова, зрештою, потрапили під заборону.
Пропозиція, можливо, ще підсилити, щоб у нас не появився Московський банк, то може слово «Москва» додати і унеможливити обхідний маневр, це включно з перекладом на іноземні мови, щоб не було там First Russian Bank і так далі.
тридцять шість за, прийнято. Дякую.
Дякую.
Також, серед іншого, депутати внесли зміни до бюджету та розглянули низку земельних питань. Допомогти вирішити проблему контрактників, яким продовжили службу на безстроковий термін, просили в обласної влади їхні родичі. Вони прийшли під стіни Білого дому із мирним протестом.
Контракти про військову службу їхніх родичів закінчилися ще два роки тому. Проте право на вибір – служити чи ні – їм не дали.
Це якби всеукраїнське таке питання, тому що це вже мітинг був і в Львові, і в Франківську. Сьогодні, до речі, в тій самій годині в Чернівцях. Також планується в інших областях.
Відтак у Тернополі зібралися ті, кого це питання болить чи не найбільше.
Ми, дружини, матері, також знайомі і просто небайдужі громадяни зібралися тут з вимогою звільнити контрактників, які підписали контракти ще до початку особливого періоду. Тобто ще в дві тисячі одинадцятому році підписали контракти. Ці контракти були підписані на три роки.
Прийшла для того, щоб відстояти права свого хлопця і взагалі всіх хлопців, які зараз служать на контрактній службі, тому що вони служать дуже великий термін – це п'ять років.
Син Жанни Сергієвої служить в Яворівській двадцять четвертій бригаді, артилерист. Жінка пояснює, син підписав контракт у мирний час у дві тисячі одинадцятому, п'ятнадцятого липня.
Тобто контракт закінчився, це є привід для того, щоб розірвати з ним контракт. Це є от норма закону, там ці статті прописані, я контракт маю з собою.
Проте його продовжили автоматично, хоч у контракті чітко, чорним по білому написано – три роки.
В країні сталася війна, і їх самих перших Кинули в зону АТО. І по сьогоднішній день, в мене навіть є довідка, я, правда, її з собою не взяла, що такий-то, такий-то перебуває в зоні АТО з такого періоду і по сьогоднішній день.
Жінка шукала пояснень, оббиваючи пороги різних владних структур. Розповідає, всюди одна і та ж відповідь. На особливий період у державі дія контракту продовжується на невизначений термін.
Вони згідні служити далі. Вони прекрасно розуміють, що одночасно всіх контрактників звільнити не можуть, тому що ну, підемо ми з вами тоді служити. Вони хочуть знати конкретно, скільки ще буде тривати невизначений термін, коли вони зможуть повернутися додому, на що вони мають право на сьогоднішній день, тому що в них лише обов'язки.
То ми не розуміємо, доки це має тривати, чи двадцять років, чи п'ятдесят років. Хтось нам може пояснити, доки це має бути.
Люди кажуть, не знають, куди і до кого звертатися, аби їх зрозуміли і допомогли. Наразі просять обласну владу посприяти вирішенню цього питання.
Помогли їм завершити цей контракт, тому що він на невизначений термін.
Перший заступник голови облдержадміністрації, який вийшов до мітингувальників, запевняє, сьогодні міністру оборони України з Тернополя відправлять офіційного листа, щоб дане питання вирішили.
Якраз щоб все-таки дати можливість тим хлопцям, які підписували контракт на визначений термін, були відпущені. Це я вам гарантую, що сьогодні такий лист піде. Ми знаємо про ваші наміри сьогодні прийти до нас. Ми вже пару днів над цим працюємо. Ми поставили до відома в телефонному режимі Київ, а зараз пишемо листа і відправимо туди.
Коли із Києва отримають відповідь, Іван Крисак пообіцяв донести її до людей.
Жителі села Петриків прийшли під стіни Тернопільської районної ради з плакатами та закликами не знущатися з їхнього села. Кажуть, на сесії мали розглядати проект розширення меж їхнього населеного пункту, яке вони чекають вже роками. Однак депутати в порядок денний питання не внесли.
Незадоволені мешканці села Петриків кажуть, в процесі розширення меж села депутати райради відкинули їх аж на півроку. На черговій сесії вони вирішили не розглядати дане питання. Люди із плакатами та обуренням прийшли під стіни райради. Кажуть, хочуть лише мати можливість законно будувати на власній ділянці.
П'ять років ми вже боремося за е, внесення змін е, до меж населеного пункту. Ми вже пройшли не одну інстанцію, не один е, кабінет. Е, документи, які ми подали сьогодні е, для розгляду е, районної ради, пройшли вже стільки перевірок, що там придертись, повірте, немає до чого. Але руками, пізніше, руками районних депутатів є намагання не допустити розгляду цього важливого питання. Вигадуються різні причини, я не знаю, звідки їх Як їх там можуть придумувати, звідки їх беруть.
Однак пікет жителів села Петриків не увінчався успіхом. Питання депутати таки не включили в порядок денний, а перенесли на наступну сесію. Кажуть, ця тема потребує доопрацювання та додаткової інформації, зокрема стосовно оптового ринку, який також відійде до складу села.
Новий дитячий майданчик неподалік бульвару Просвіти відтепер тішитиме малечу чи не з усіх навколишніх вулиць. Ремонтні роботи по його облаштуванню тривали близько двох місяців, розповідає міський голова Сергій Надал.
Це лише початок бульвару Просвіти, зроблена перша частина вулиці Лучаківського поряд з церквою. Облаштовано дитячий майданчик, штучне покриття. Протягом, ну, я думаю, максимум місяця-півтора часу буде завершення роботи на всьому бульварі Просвіти. Нижче буде встановлено ще один дитячий майданчик і також вуличні тренажери для заняття спортом. Вартість цього об'єкту близько мільйона триста тисяч гривень. Загалом вартість всього бульвару Просвіти зі всіма пішохідними ділянками, з вуличним освітленням, місцями відпочинку в межах трьох з половиною мільйонів гривень.
Також на дитячому об'єкті встановили і камери відеоспостереження. Тернополян просять бережно ставитися до гойдалок та інших об'єктів і пам'ятати, що це зроблено в першу чергу для дітей.
Дуже подобається. Побільше в нас таких в Тернополі. Звичайно, ще одного чекаємо, там скоро відкриття з нетерпінням. Все подобається. Подобається в першу чергу, що оце таке застеляють, що не, дітки не б'ються, качельки подобаються. Якраз для таких діток маленьких, бо завжди такі качельки ставлять, що просто неможливо вони. І тобі подобається? Скажи, як тобі подобається. Скажи, дуже подобається, так? Дуже, так.
Є куди вийти. З садочку ми йдемо, ми зупиняємося тут і приємно поспілкуватися діткам, і нам приємно, все гарно, все відповідає вже теперішній технології від колишніх наших залізних качель. <laughs> Це вже зовсім за нашої пам'яті, це вже зовсім гарно зроблено для наших внучаток і діток.
Дітки, скажіть, будь ласка, подобається вам дитячий майданчик?
Так.
А чим саме подобається? От тобі, Вероніка, чим тобі подобається?
Кусейка і ще холка.
Подобається тобі дитячий майданчик?
Так.
Чим?
З коломою.
А на яких качельках вже покатався?
Маленьких великих.
Я пам'ятаю, коли ми тут раніше були, ми грали в футбол, тут взагалі просто, тут все ми грали, тут була трава погано, а зараз тут є все. Ну, качелі гарні, каруселі, горки, ну, все для дітей. І воно дуже гарно, сюди більше приходять гратися, бо тут, тут було ні душі колись.
До слова, такий же об'єкт планують облаштувати і на бульварі Петлюри, зазначив Сергій Надал.
Вже на вихідних тернополян чекає гастрономічне свято «Галицька дефіляда». Цього року гостей вирішили ще більше здивувати, тому, розповідають організатори, підготували насичену програму. Про цікавинки фестивалю розкажуть наші кореспонденти.
Розпочнеться фестиваль «Галицька дефіляда» в парку Шевченка сімнадцятого червня Зеленою п'ятницею. Саме в цей день на гостей свята чекають майстер-класи з приготування страв з дикорослих рослин.
Коли ще на городі все, що не повиростало, то, власне, вже мати мачуха, лобода є в полі чи в лісі, ми її назбираємо, помиємо, покришимо і навчимо тернополян готува-, добувати вітаміни, власне, з, з, з цих, з цих, з цих продуктів.
Другий день буде ситним, страви переважно із домашньої птиці за рецептами Дар'ї Цвек. А останній день фестивалю пройде під назвою «Солодкої неділі».
Багато господинь зголосилися, здається, вже в нас є до, до двадцять п'ять господинь, які будуть змагатися, хто з них сама, сама краща, змагатися в приготуванні печива, сухого печива. І будуть, будуть журі, буде, буде журі визначати переможця. І після того, як журі визначить переможця, це печиво буде роздано тернополянам, і тернополяни також зможуть по, скуштувати це печиво разом з чаєм чи з кавою на цей день.
Не обійдеться і без музики. На літній естраді парку гостей фестивалю чекатиме денна та вечірня програми.
На денній сцені будуть відбуватися всілякі різноманітні події, де приймати будуть участь і діти, якісь там колективи, які зголосилися і хочуть показати свою творчість тернополянам. А вечірня програма буде складатися переважно із гуртів, переважно етнорок, етнопоп.
Буде і чимало оригінальних конкурсів: хто швидше наліпить вареники, хто швидше їх з'їсть або понадкушує яблука. Кажуть, не обійдеться і без призів та частувань. До слова, є у фестивалю і свій символ – кібервуйко.
Кібервуйко. Він де зеленого кольору. Ну, наш чоловічок буде прекрасніший, як ті, які нам підкинув сусідній, сусідня держава в Криму. Він буде мати десь дванадцять-п'ятнадцять метрів висоти, тримати певні атрибути, така вилка, така як пів того стола, і друга буде ложка така.
І додають, брати з собою на фестиваль потрібно гарний настрій та апетит, а враження гарантовані.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІН Т Б і дізнаєтеся ще чимало цікавого.